До вашої уваги новинка від торгової марки STARK ящики. Зразу вам скажу, що досить високоякісний пластик. Запаха майже такого немає, як у звичайних китайських. Бачите ціну. Тут складається у нас він ось таких відсічків. Можете собі тут все, що потрібно, скласти. Є більші і менші. Наступна у нас йде вже ціну, ви бачите, 600 гривень. Тут у нас 4 є ряди. Крім того, ви можете поставити, наприклад, якщо у вас дуже багато різних речей, один на один. Правда, вони не фіксуються, але, по крайній мірі, ось так вони можуть стояти на один на один. У вас буде цілий такий стенд. Так, і наступна у нас досить така оригінальний ящичок, двосторонній. Значить, ціна його, ви бачите, 385 гривень. Теж якісна, дуже хороший пластик. Ось тут ви собі регулюєте ячейки, які вам підходять. І крім того, ще нагадаю, старіші моделі. Ось такі, які ми вже завозили раніше. Невеличкі різні. Ціна теж, бачите, невелика. Ось такі. Нагадаю про те, що спеціальна знижка для постійних клієнтів, ну і для наших дилерів теж відповідні знижки. Ну і відповідно вже в нас, так би мовити, дещо старіші моделі, вже ящики для переносу більш об'ємного інструменту, але знову ж нагадую про дуже високу якість і цих ящиків. Ціну ви теж бачите. І 22-дюймові. Досить високоякісна продукція. Кого зацікавило, звертайтесь.